У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році на великих екранах з'явився культовий фільм «Титанік». Романтична драма розповідає про історію трощі легендарного лайнера, який у тисяча дев'ятсот дванадцятому здійснив свій перший і останній рейс в Атлантичному океані.
Фільм став настільки популярний, що люди із різних куточків світу почали шукати способи, як можна на власні очі побачити уламки розбитого судна. А це завдання непросте.
Адже шматки «Титаніка» лежать на глибині кількох тисяч метрів, тож просто так їх побачити не вдасться. Минулого року кілька дослідників-аматорів намагалися відшукати ті уламки.
Всрались. Але в них нічого не вийшло. Їхня субмарина теж затонула. А цього разу вже нові науковці хочуть повторити спробу з новим екіпажем і новим підводним апаратом. От як саме вони планують це зробити, розкажемо далі у випуску.
Слава Україні, козацтво! Мене звати Фахрудін Шарафмал, це Крава, ви на каналі Фарід говорить, а це Бірджест, рубрика, де ми оглядаємо найбільш дивні новини світу до тих пір, поки у нас не закінчиться пиво.
І шукачі Титаніка – це не єдині новини на сьогодні. Ви також дізнаєтесь про гігантську рибу, яка виїдає все живе в Амазонці, розкажемо, як поговорити із собою в майбутньому, як японці планують запустити нові супутники для зв'язку і як у США пенсіонерка ожила після того, як її відправили на той світ.
Беріть щось смачненьке і собі, а ми тим часом перейдемо до новин.
Що ж, почнемо одразу із шукачів пригод на свою п'яту точку, а саме із дослідників, які хочуть на власні очі побачити уламки розтрощеного лайнера.
Мільярдер планує зануритися до «Титаніка» на новесенькій субмарині. Ось це Ларі Коннор. Йому сімдесят чотири роки і він мільярдер. Свого часу Ларі розбагатів на нерухомості і тепер на старості років вирішив здійснити подорож до «Титаніка».
А це доволі небезпечно, враховуючи, що аналогічна спроба минулого року виявилась катастрофічною. Якщо хтось не в курсі, то минулого року п'ятеро туристів на саморобній несертифікованій субмарині вирішили зануритися до уламків Титаніка.
Це було в червні. Їхня капсула, в якій вони спускалися, просто вибухнула. Усі пасажири, очевидно, загинули. Їх шукали чотири доби, а коли побачили уламки їхнього апарату, то зрозуміли, що подальші спроби уже не мають сенсу.
Але саме ця історія невдачі надихнула Ларі Коннора на власну подорож, але до неї він вирішив підготуватися більш ґрунтовно.
Незадовго після катастрофи OceanGate сімдесятичотирирічний Ларі Коннор зв'язався зі співзасновником Triton Submarines Патріком Лахі. Він попросив його збудувати підводний човен, який міг би безпечно і багаторазово досягати глибин, щоби мільярдер зміг побачити уламки «Титаніка». Свої дослідження ці двоє планують провести біля узбережжя Ньюфаундленда на глибині майже чотири кілометри. Їхня підводна капсула матиме лише два місця і має бути готова влітку дві тисячі двадцять шостого року.
Патрік Лахі та Ларі Коннор кажуть, що це більше, ніж просто подорож до уламків Титаніка. Вони називають це дослідницькою місією, адже планують показати людям, що можуть створити першу у світі революційну підводну капсулу, яка може безпечно занурюватися на великі глибини.
Назвати її планують The Explorer – Return to the Titanic.
Блядь, як оригінально.
<laughs> Що в перекладі означає дослідник, повернення до Титаніка. Для світу це дійсно щось нове, а от для компанії Тритон не зовсім.
Патрік Лахі все своє життя займається кораблями і субмаринами. Вже кілька років він проєктує апарат, який міг би легко занурюватися на великі глибини. На цей момент в нього є судно з акриловим корпусом, яке може досягати майже чотирьох кілометрів глибини. І що головне, це багаторазова штука.
Гідродинамічна форма підводного апарату зі складеними крилами пришвидшує занурення до чотирьох тисяч метрів. Подорож займає менше двох годин, значно швидше, ніж це було раніше. Це буде перша підводна лодка з акриловим корпусом, яка досягне такої глибини. Вона розширить видимість глибоководного човна з маленьких ілюмінаторів і камер до практично повного огляду на триста двадцять градусів. Ще буквально п'ять років тому такої технології навіть не існувало, а компанія Патріка Лахі змогла втілити її у життя. Скільки це коштуватиме, поки невідомо, немає навіть приблизних розрахунків. Але мільярдер каже, що йдеться про мільйони доларів.
Є таке перечуття, що їхня неймовірна подорож все ж буде успішною, адже вони дуже прискіпливо ставляться до всіх деталей. Попередні туристи, які загинули минулого року, не випробували своє судно на міцність і не робили нічого подібного, що могло б бути схоже на занурення до Титаніка. Цікаво, там був, до речі, туалет в цій капсулі в них?
В штани. Ну там подорож дві години. Ти там какаєш, пісяєш до того, як погружаєшся.
А потім вибухти.
А потім вибухти, і ти вже і покакав, і попісяв.
А потім все чорне, блядь, і помились.
Це гріх, це гріх. Засуджую, я засуджую.
Грає Pet Shop Boys It's a Sin.
А ці двоє уже кілька років практикуються. У дві тисячі двадцять першому році запустили підводний апарат на глибину в десять тисяч шістсот шістдесят вісім метрів і успішно повернули його назад. Щоб ви розуміли, ця глибина – це навіть більше, ніж висота Евересту.
О,
О боже, боже.
О боже, боже.
Ну це насправді дохера.
Та дохіра, ясно, що. Перед тим, як ми продовжимо оглядати новини, маємо для вас оголошення.
тридцятого червня у Києві відбудеться забіг імені рекрута у пам'ять про нашого друга Олексія Чубашева. Олексій з дві тисячі п'ятнадцятого року служив, ми з ним відзняли немало класного контенту і провели чимало часу разом.
Сьогодні Олексія, на жаль, нема. Він загинув десятого червня двадцять другого року у боях за Сєвєродонецьк.
Участь у цьому забігу поєднує у собі дві мети. Перша – це продовжити жити, зокрема і цінностями, якими рухався і жив Олексій Чубашев. І друге – це зібрати гроші для потреб Міжнародного легіону Головного управління розвідки, де й служив Олексій.
В описі до відео ми залишимо посилання на реєстраційну форму. Всі деталі знайдете за посиланнями. І важливо, якщо ви не можете долучитися до забігу, то можете зробити це онлайн.
Тому реєструйтеся, а ми повернемося до новин.
Тепер новина для рибалок. Точніше, я думаю, що вона сподобається людям, які полюбляють риболовлю, бо я точно зацінив.
Як гігантська хижа риба стала загрозою для водойм? Ось це арапайма – найбільша прісноводна риба на планеті Земля. Її довжина досягає чотирьох метрів, а вага доходить до двохсот кілограмів. Це велетенський небезпечний хижак, який розмножується настільки швидко, що завойовує нові території в басейні Амазонки.
І робиться настільки стрімко, що виїдає практично все, що трапляється на шляху. Дослідники водних ресурсів називають цю рибу загрозою для всіх видів риб, які живуть в Амазонці, адже арапайма не перебирає, кого їсти, вона просто лупає все підряд. Вона не з рашки родом, до речі. Особливостям там цим.
Вона просто росте, щоб одного дня, одного дня дати тягла русським.
Це проект ГУРа?
Угу. Спільно з ес бе у. Так джерела кажуть.
Амазонські джерела?
Арапаймівські.
Окей. Ми це не будемо вставляти в випуск.
Да, не будемо. Ну що ми своїх викривати будемо, що? Цей хижак захоплює водойми і відлякує місцеві види, які тікають від нього до інших водойм, значно віддаленіших і важкодоступних. У перші роки життя арапайма росте зі швидкістю десять кілограмів на рік. Це означає, що вона поїдає багато іншої риби. Особливість арапайми у тому, що у неї немає гострих зубів. Натомість кістковий язик, який може роздробити практично все, що потрапляє їй до рота.
Тому забороняється пхати їй будь-що до рота. Вона їсть піраній, рослини, молюсків, черепах і навіть птахів. І чим більшою стає ця риба, тим більшу здобич вона може вполювати. Якщо їх не виловлювати, то вже за десять років арапайма може поширитись на всі території, придатні для її існування.
А це означає, що усі рибини будуть під загрозою знищення. Тому рибалки зараз докладають максимум зусиль для того, щоб виловити арапайму. У Болівії на місцевих базарчиках м'ясо цієї риби зустрічається найчастіше.
Її настільки багато, що місцеві вже перестали сприймати це як якийсь делікатес. Часто м'ясо просто безкоштовно роздають туристам, аби ті спробували, яке воно на смак.
Керівник заводу із перероблення арапайми розповідає, що ця риба продається скрізь – у супермаркетах, на ринках. З неї роблять різні м'ясні нарізки, доступні за ціною. Сам лише завод закуповує та переробляє близько тридцяти тисяч кілограмів на місяць. Виловлювати арапайму можна і треба. До цього навіть закликають. Причому повністю виловити цей вид буде складно, адже мешкають такі риби у воді, яка слабко насичена киснем.
Рибалити у таких водоймах важко, тому навіть в умовах інтенсивного вилову якась частина арапайми все одно залишиться. Головне – штучно тримати її під контролем, інакше вона з'їсть все і всіх. Перед тим, як ми перейдемо далі, напишіть у коментарях, як ви ставитесь до штучного інтелекту, бо наступна новина може роздратувати, злякати або навіть зацікавити.
Дослідники штучного інтелекту створюють чат-бота «Майбутній я», щоби надихати людей на мудрий життєвий вибір. Цим чат-ботом займаються дослідники із Масачусетського університету. Штучний інтелект імітує вас Але у старшому віці. Таким чином, дослідники вважають, що таке спілкування із майбутнім собою може змінити мислення молоді про здоров'я, гроші і роботу.
Завдяки цифровому зістаренню бот показує молодих користувачів як старих і зморшкуватих людей. Але йдеться там не лише про зображення. Серед іншого він створює правдоподібні спогади про минуле.
Загальна мета у тому, щоб спонукати людей сьогодні думати про те, ким вони хочуть бути завтра. Це сприятиме довгостроковому мисленню та зміні поведінки, а також може спонукати людей робити мудріший вибір у сьогоденні, який оптимізує їхнє довгострокове благополуччя та життєві результати.
Принаймні так має бути. Дослідники на це сподіваються. Щоби взаємодіяти із цим ботом, то користувачі спочатку мають відповісти на кілька запитань про себе, своїх друзів і родину.
Згадати про минуле і розповісти про своє ідеальне життя у майбутньому. Так штучний інтелект сформує особистість користувача у майбутньому. Фіналочка – це фото людини. Бот переробить його на шістдесятирічну версію і все, можна спілкуватися.
Як воно працює, це вже питання до тих, хто в штучному інтелекті розбирається. Загалом всі відповіді програма передає у велику мовну модель, яка генеруватиме спогади і судження від імені старшої людини, тобто від версії вас, але у старшому віці.
Розробник бота і сам кілька разів спілкувався із собою майбутнім. Він каже, що найбільше його вразив момент, коли чат-бот нагадав йому, що батьки будуть поруч не завжди, тому він повинен проводити із ними час, поки може. Що важливого уточнюють дослідники, чат-бот «Майбутній я» – це не прогноз для людини, а радше окреслення її потенційних перспектив, які сформовані на основі наданої нею ж інформації.
Причому свої відповіді людина може змінювати скільки завгодно разів, таким чином генеруючи різні версії себе у майбутньому, і щоразу, у залежності від відповідей, спілкування з ботом буде іншим.
Думки інших дослідників щодо цього чату розділилися. Одні кажуть, що це абсурд. Інші вважають, що це може стимулювати до наполегливості у навчанні, фінансовому плануванні і так далі.
В любові, кар'єрі, е, там,
В житті, в розвитку, в перспективах, в амбіціях, в бажаннях.
сонник Фрейда, е, там, езотерик. Але є нюанс у всій цій історії. Це спілкування із самим собою має відбуватися регулярно. Йдеться не про штучний інтелект, а про постійні роздуми про своє життя, свої плани і перспективи.
Якщо цього немає, то навряд чи штучний інтелект допоможе напрацювати цю корисну звичку.
До новин Японії. Щоразу, як зустрічаю новини з цієї країни, то переконуюся, що вони живуть у майбутньому.
Японський мобільний оператор ен те те Docomo збирається запустити літаючі станції мобільного зв'язку через два роки. До такого цікавого проєкту прийшли одразу кілька компаній, але дві найголовніші – це японський оператор мобільного зв'язку ен те те Docomo і авіакомпанія Airbus Aalto.
Попередня вартість такого проєкту сто мільйонів доларів.
Саме стільки планують інвестувати на початковій стадії. Виглядатиме це як безпілотник на сонячних батареях.
Супутник Б П Л А літатиме у стратосфері, де й забезпечуватиме мобільний зв'язок і паралельно із цим надаватиме послуги зі спостереження за землею. Грошові вливання дозволять компанії розширити покриття операторів мобільного зв'язку, зменшити прогалини в мережевому покритті, а також посилити реакцію Японії на стихійні лиха.
Щодо реакції на стихійні лиха, то йдеться про попередження, тобто мати можливість вчасно і оперативно попереджати людей про загрози.
Ну а мережевий зв'язок – це окрема тема. Літаючий апарат може розв'язати проблеми доступу до зв'язку, адже в Японії чимало таких собі сірих зон через гірську місцевість.
Якщо японцям вдасться втілити цю технологію у життя через два роки, то в майбутньому вони планують поширити свої супутники Б П Л А загалом на Азію, але до того ще багато роботи.
Адже будь-які літаючі об'єкти вимагають повного перегляду і, можливо, перебудови повітряних маршрутів. А це завдання теж непросте. Воно потребує ретельних досліджень та аналізу. Комерційні оператори потребують сертифікації від основних органів цивільної авіації для того, щоб використовувати такі об'єкти, як аеродроми. Це вимагає демонстрації льотної придатності, протоколів безпеки та дотримання авіаційних і комунікаційних правил у кожній країні, де вони працюють.
У будь-якому випадку штука класна. Над нею працюють вже двадцять років. За цей час японські компанії змогли значно розширити характеристики своїх майбутніх супутників Б П Л А.
Якщо раніше вони могли шість годин перебувати в повітрі на максимальній висоті дев'ять тисяч метрів, то сьогодні йдеться вже про двадцять кілометрів. І на цій висоті вони можуть перебувати дев'яносто діб.
Ну і на сам кінець про дивні дива. Не так давно у С Ш А сталося господнє диво.
Будинок престарілих визнав її мертвою. Через дві години побачили, що вона дихає. Працівники похоронного бюро у С Ш А виявили дихання у сімдесятичотирирічної пенсіонерки, яку за дві години до того визнали мертвою. До речі, висновок про смерть зробили працівники будинку для літніх людей, де старенька й жила.
Вони одразу ж провели їй серцево-легеневу реанімацію і звернулися до служби екстреної допомоги. Далі доставили до лікарні, де їй вже й надали всю необхідну допомогу.
Померлою жінку оголосили співробітники будинку для літніх людей. Вони кажуть, що до того за її станом здоров'я протягом семи днів спостерігав лікар, який надавав паліативну допомогу. У коментарі журналістам вони зауважили, що смерть жінки мала передбачуваний вигляд. Правоохоронні органи почали розслідування цієї справи, і воно ще триває досі. Однак наразі жодних злочинних намірів вони не виявили у співробітників будинку.
Ймовірно, вони зробили припущення, що жінка б дійсно мала проблеми зі здоров'ям. Але добре, що вже у похоронному бюро помітили її дихання. Цього разу вони її врятували.
Що ж, дякуємо, що додивилися це відео до кінця.
Ставте пальці вгору, пальці вниз, коментуйте це відео і поширюйте його, щоб допомогти каналу розвиватися.
See you later, alligators. Треба бірджест такий зробити з раками.
Можем. Відро тут поставити і раки.
Давай, давай. Напишіть в коментарях.
Давай. На цей момент в нього є судно з акриловим корпусом, яке може... Може, може, а й, а може і не може. Попередні туристи, які загинули минулого року, не випробували своє судно на міцність і не робили.
Судню.
Так, знову ж таки, знову ж таки, до цієї теми повертаючись, вони, розумієш, не випробували, знаєш.
Тестували його в ванній. Це наше судньо. Ти що, блядь, чудо? Що він чуде? О. Та ти ж. Це ти тільки що взяв, поміряв, ти й долив собі?
Да.
Блядь.
Да, там точно грам.
Коротше, чому воно називається бача-базі? Бо бача – це хлопчик, базі – це танці. Бача-базі – танцюючий хлопчик.
Угу, понял, ну ясно.
Вот, вони танцюють, а потім їх їбуть.
Клас. Прикол.
Така от, так, такий от цікавий факт зі світу Афганістана.
Прикольно дуже.
Фу, засуджую такі жарти, засуджую. Це єдиний мінус запису Бірджеста, це те, що ти пишеш і типу вже якби договориш своє речення до кінця і такий бек.
Я з пердіжа можу надавати послуги.
<laughs> Хорош, не надо. Тут закрите вікно.
Не да? Точно?
Да.
Пізно.
<laughs> Та ти шептун, містер Шептун. Ти як цей лорд Варіс з «Гри престолів».
Я так. Я не знаю, не дивився і не читав Гру престолів.
Мої пташечки наспів... нашептали мені.
А це він про пердьош казав?
Ні.
Ні?
<laughs> Це я так прив'язав.
А, а окей. А як пердьош на фарсі?
Гус.
Гус?
Гус.
Ти, ти не знаєш, як їбати, а знаєш, як пердьош?
Ну, блядь, так склалось.
О, окей, я поняв.